Ганебна практика українських страхових компаній затягувати виплату, сподіваючись, що потерпілий змириться із думкою, що виплати не буде. вони мені прислали, скажімо, розмір моєї страхової суми, котрої яка би ані за голосували за мною. Ніхто саме не загласував в розмірі 15 тисяч. Я, звісно, возмутився. Що робити, якщо страхова компанія нахабно відмовляється виплачувати відшкодування або навмисно зменшує розмір страхової виплати, дивіться далі. 11 з того числа пятнадцятого року юля дета приблизно в районі цього віадука. Значить, другого ряду на розворот вийшла машина, мені полосу руху. Молодий товариш. значит, решил развернуться вообще, скажем так, в неположенном месте. Ну, в результате чего создалась аварийная ситуация. Отправили все документы и ждем страховую выплату. Когда они мне прислали, скажем, размер моей страховой суммы, которую якобы они согласовали со мной. Хотя никто со мной ее не согласовывал в размере 15 тысяч. Я, конечно, возмутился, поднял такие законы, в которых написано, что автомобиль мой моложе, как иномарка считается, и он не подлежит амортизации и износу, поэтому полное страховое возмещение они обязаны. С этого времени они со мной начали общаться только в письменном виде. Деякі страхові компанії бачать розвиток свого бізнесу у невиконанні своїх фінансових зобов'язань перед потерпілими у ДТП. От із цих 49, мені там 15-600 з копійками, щось там розчитали. Повністю ігнорували, тобто на електронні письма я не мог отримати відповідь 3, 4, тиждень, 2, отак. Пройшло вже і 15 днів, після 15 днів пройшло вже і ще 90 днів. Все це время я з ними переписувався. Все время они мені подождите, вот-вот, страхова сума рассчитывается, ожидайте виплати і тому подобное. І, в общем, чудовищно это та все нікому ніж. Страхові компанії користуються тим, що у людей немає знань, часу та грошей на відстоювання своїх прав у судах. Тому нахабно пропонують звертатись до суду, знаючи, що люди цього робити не будуть. мне мой отец позвонил. Радио Вести очень такая есть, хорошая радиокомпания. Вели передачу в прямом эфире про украинских страховых омбудсменов. Я, чем черт не шутит, позвонил 409, и все у меня срослось. Я скан копии послал на электронную почту страховым омбудсменам. Они мое дело рассмотрели, от моего имени присылали мне, значит, письма, в которых я подписывался и отправил, отправлял письмом с уведомлением по указанным адресам. Все. То есть страховики меня сами начали вызванивать и просить реквизиты карточки, на какую можно выплатить, произвести выплату. И выплата произвелась. Ну, где-то приблизительно в течение там недели 2-3. В итоге страховая выплатила мне не только 49 дев'ять тисяч полнула стоимость страховки, но еще и пеню за каждый день просрочки. Страхова зажимає виплату. Омбудсмен зажме страховей.